Так, Галя, я подумав, нам треба розлучитися. Чому? Ну, пам'ятаєш, ми з тобою гуляли, і чорна кішка дорогу нам перебігла. Так, я не поняла, що це за забобони? Та ні, ти ж її догнала і з'їла. Ти уявляєш? Мій надивився порно, і тепер оце від мене треба якихось збочень. Да? І що ж він від тебе хоче? Як що? Каву в ліжку і масаж. Такий серйозний йожик заходив в аптеку, такий. 90 презервативів. Такі дві білочки сидять. І такий повернувся, глянув на них. 92.